На Великдень тисяча шістсот тридцять шостого року в Острозі вдарили на сполох дзвони. Біля Богоявленського храму обурений натовп православних вірян перепинив шлях княгині Анні Алоїзі, онуці князя Василя Костянтина Острозького, захисника православ'я. Бунтарі йдуть прямо на шаблі, у вогонь. Вони готові загинути тілом та душею, тільки б дістатися до своєї пані та помститися. Княгиня наказує розганяти їх батогами. Вона їде каретою просто на розложені для освячення паски та крашанки. Ця подія ознаменувала початок кінця великої епохи. Земля Острозьких. Сотні хуторів, сіл, міст, монастирів та фортець, десятки тисяч посполитих в руках їхніх величностей князів Острозьких. Рід Острозьких бере свій початок від князя Данила Острозького. Син Данила, князь Федір, він, як ніхто інший з Острозьких, зумів поєднати у собі сплав таких протилежних джерел військової харизми та духовного благочестя.
тисяча чотириста десятого року на чолі волинських загонів він воював під Грунвальдом з хрестоносцями Тевтонського ордену, згодом воював на стороні чеських гуситів, тобто послідовників Яна Гуса, у їхній боротьбі з німецькими хрестоносцями за свої релігійні переконання і свободу совісті. У тисяча чотириста тридцятих роках він тривалий час воював із Польщею за волинські і подільські землі, не раз завдавав польській стороні військових поразок, зокрема здобув Кам'янецький замок.
Наприкінці свого життя князь Федір цілком погоджується з премудрістю Соломона, що усе життя скорбне є і усе марнота марнот, та кидає світські справи і постригається у ченці Києво-Печерського монастиря, отримуючи ім'я Феодосій. Свій творчий та будівничий хист православні князі Острозькі часто присвячують Польщі та Литві, де переважає католицька віра. Вони захищають ці території від татар та єдиновірців, які з московських земель потужно просуваються на південь та захід. Московські воїни ведуть наступ під гаслом «За віру православну проти відступників». Задум спрацьовує. Ситуація між католицьким Заходом та православним Сходом загострюється. Князі Острозькі зі своїми володіннями посередині двох цивілізацій.
Особливе місце у княжому роді Острозьких посідає правнук героя Грюнвальдської битви князь Костянтин Іванович Острозький. За тріумфальну перемогу біля Очакова над військом татарського хана Менглі-Гірея його нагороджено званням Великого гетьмана Литви.
Його порівнювали з полководцями давнини Сципіоном і Ганнібалом за його військові перемоги. За свідченнями сучасників, він здобув понад шістдесят військових перемог над військами Кримського ханства і Великого князівства Московського. Зокрема, тисяча п'ятсот чотирнадцятого року під Оршею розбив війська Великого князя Василія третього Московського.
За військові заслуги від польського короля князь Костянтин Іванович удостоюється тріумфального в'їзду у Краків та Вільно, столицю Литовського князівства. Отримує спадкове право користуватися печаткою червоного воску. Військовий дух він гармонійно поєднує з релігійним.
І свій величезний авторитет в державі він використав для досягнення реального рівноправ'я православних із католиками у релігійному житті, для зміцнення позицій православної церкви і авторитету православних ієрархів. Він спорудив ряд церков і монастирів, зокрема у Вільно, Турові.
Спадкоємцем справи Костянтина Острозького стає його син Василь Костянтин. Йому судилось перевершити усіх попередників. На його печатці видніється вигравірований девіз «Божою милістю князь Острозький». За його правління українське православ'я набуває та зміцнює свої особливі риси. Воно стає соборноправним та віротерпимим, що є унікальним явищем по цей час. Василя Острозького називають оборонцем православ'я та найосвіченішою людиною того часу.
Він був людиною дуже вередливою, дуже пихатою, дуже, е, е, дуже складного характеру. Про е, нього говорили, що він не тільки хоче, щоб виконували те, що він хоче, а щоб вгадували, що він захоче.
Історична ситуація, у якій творить Василь Костянтин Острозький, не вельми сприятлива, адже у Європі повною ходою розвивається католицизм на чолі з орденом отців-єзуїтів. Римо-католицька церква, маючи ресурси, просувається на схід. Також набирає авторитету молодий рух протестантизму. Єдиним захисником православ'я у цій ситуації може стати інтелектуальне середовище.
Православ'я починає вбирати в себе кращі досягнення західноєвропейської культури, яку несли і католики, і протестанти. Ну, до речі, сам Василь Костянтин Острозький ставив у приклад деякі протестантські конфесії, казав, що от бачите, У них є школи, у них є освічені пресвітери, вони видають книжки, і сам, саме він теж намагався це робити.
Князь стає фундатором славетної Острозької академії, першої вищої школи в Україні і в православних народів Європи.
У Острозькій академії, яка була заснована Василем Костянтином Острозьким, викладали прихильники різних конфесій. Наприклад, там був католик Ян Лятош або Ян Лятос, відомий математик, астроном, який до того часу працював у Краківській академії. Але Острозький вважав, що цілком нормально, коли ця людина буде працювати саме в православному вищому навчальному закладі.
Князь запрошує в Острог друкаря Івана Федоровича, призначає його ігуменом Дерманського монастиря. І першодрукар саме тут проводить підготовчу роботу, пов'язану з виданням Острозької Біблії.
Василь Костянтин Острозький, під керівництвом якого здійснювалося укладання Острозької Біблії, вважав, що можна використовувати різні е, релігійні джерела і, ну, не виключено, що окрім християнських джерел використовувалася, використовувались також іудейські тексти чи тексти староєврейською мовою.
Справа в тому, що слов'янські православні народи не мали повного наукового перекладу Острозької Біблії. Потрібна була тривала робота вчених Острозької академії на чолі з її ректором Герасимом Смотрицьким для того, щоб по всьому світу зібрати рукописні списки біблійних книг, відредагувати їх, здійснити переклад текстів, перекладених до цього часу невдало. Це була кількарічна робота.
Ми бачимо, наскільки е, ну, висококваліфікованими і водночас наскільки віротерпимими були укладачі цього унікального видання. До речі, Острозька Біблія – це є перша Біблія у Європі, взагалі у світі, яка була укладена на основі різних текстів. Фактично, це було перше науково-критичне видання.
Духовне життя вимагає постійного розвитку. Православні мирно сприймають той факт, що поряд з їхніми оселями споруджується католицький костел чи то єврейська синагога. Навіть колишні військовополонені татари отримують дозвіл на спорудження в Острозі мечеті. Військова напруга з боку нападників не вщухає, тож сакральні споруди різних конфесій будуються як єдина система захисних укріплень. Навіть проект синагоги передбачає бійниці.
Словом, місто, наче одна родина, живе на пагорбах миру та взаємної поваги. Тож і не дивно, що часто на цих теренах відбуваються змішані шлюби.
Батьки, які належали до різних віросповідань, домовлялися про те, що, наприклад, дочок вони будуть хрестити в православній церкві, а синів у католицькому храмі чи навпаки.
У такій атмосфері твориться унікальна модель мирних взаємин прихильників різних церков. Замкова гора, де розташований Острозький замок, який було закладено ще у чотирнадцятому столітті пращурами Василя Костянтина, стає справді еталоном міжконфесійних стосунків. І це у той час, коли в Європі гримлять завойовницькі та релігійні війни. Більше того, на Острожчині відбувається активне взаємопроникнення сакральних стилів. Це можна простежити на родовій іконі князів Острозьких, яка зараз знаходиться у Межиріцькому монастирі.
Причому вона була, е, вважалася чудотворною, е, вона була коронована.
Ікону шанували і ще із-за того, що була вона зрозуміла всім, і католикам, і протестантам, тому що в написанні ікони поєдналися дві традиції. Традиція православ'я, тобто Київської Русі, площинне зображення, таке безтілесний образ Богородиці Ісуса Христа, який накладений на тло, яке орнаментовано в готичному стилі.
За часів князювання Острозьких зі зворотнього боку ікони як православні, так і католики залишають знаки подяк Богородиці за оздоровлення. Також у володіннях Острозьких успішно розвивається народний іконопис, процвітає храмова скульптура. Поряд з іконостасами у православних церквах можна побачити скульптури Ісуса Христа, Богородиці, святих. Хоча масове захоплення скульптурою не заохочується з боку Константинопольського патріархату.
Але так як князі Острозькі жили в середовищі, де поєднувалися знову ж таки схід і захід, вони не акцентували увагу на тому, що його не можна, а люди ж бачили, що гарніше, коли поряд з живописними зображеннями є і об'ємна скульптура.
Українське православ'я в той час було дуже демократичним і, зокрема, тут, тут простежується певна паралель із протестантизмом, так само як протестанти дозволяли собі вибирати священнослужителів, вищих ієрархів, те саме спостерігається і в православній церкві.
Будучи людиною вольовою, Василь Костянтин Острозький завжди завзято захищає модель високого духовного світу, який вдалося збудувати йому на своїх територіях.
Князь виступає за те, щоб Україна на рівних правах з Литвою та Польщею увійшла до федеративного державного об'єднання Речі Посполитої. Він стає одним із лідерів опозиції, яка не підтримує укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Певною мірою це був сміливий випад проти королівського двору. Його підлеглі, православні вірні, беручи приклад з князя, проявляють вольові якості у багатьох питаннях релігійного характеру. Скажімо, вони вперто відстоюють давню традицію освячення великодніх плодів.
Дуже часто в той час закидали православним священнослужителям, які, які жили і працювали тут в Острозі, в навколишніх селах, що вони дозволяють освячувати хліби, що вони допускають, ну, крашанки під час Великодня, ну і інші отакі елементи, які фактично прийшли до нас із дохристиянських часів.
Політична ситуація, у якій перебуває Василь Костянтин Острозький, ускладнюється. Наприкінці шістнадцятого століття в Бересті укладається унія між православною ієрархією України та Папою Римським, яка започатковує греко-католицьку церкву. Дещо швидше Росія утворює власний патріархат, звісно, маючи певні плани та претензії на сусідні території. Тож українське православ'я стоїть перед великим випробуванням. Воно дивиться в бік Острога, як чинитиме їхній покровитель. Князь Василь Костянтин і далі не зраджує своїм переконанням. Свобода віросповідання, демократизм, толерантність продовжують панувати на Острозьких пагорбах.
Згадаємо ситуацію у Великому князівстві Московському чи в Московському царстві, як воно вже тоді звалося, періоду Івана Грозного. Це період політичного терору, розгулу опричнини, переслідування інакодумців, в тому числі і релігійних.
Саме в шістнадцятому столітті, на початку сімнадцятого століття розгорілися релігійні війни у Франції, в Німеччині, ну, в інших країнах теж виникали криваві сутички на релігійному ґрунті. Тут можна згадати Англію, де кров лилася між, е, у війнах між протестантами і католиками. В Україні в той час нічого подібного не було. Так що можна говорити про те, що саме українці, е, ну, чи принаймні вихідці з України, навчили європейців оцієї релігійної толеранції.
Політична ситуація загострюється. З Польщі на землі України та Білорусі іде бойовим наступом католицизм, а зі Сходу – російське православ'я.
Плід Берестейського порозуміння активно поширюється, уніатська церква збільшується. Однак князь Василь навіть у цій ситуації залишається великим гуманістом та демократом. Його дружина Софія Тарновська вільно сповідує католицизм, відвідуючи костел Успіння Пресвятої Богородиці, який подарував їй князь Василь. Навіть свого сина Януша, що стає католиком, він не картає. Проте сам князь залишається вірним своїм думкам та релігійним переконанням.
Князі Острозькі немало жертвували православним патріархам Константинополя, Єрусалима, Антіохії, Олександрії, що знаходилися під владою Туреччини. Зокрема, були нагороджені за це списком найбільшої святині православного Єгипту – ікони Арабської або Коптської Божої Матері.
Швидко плине час. Опора та підмога князя, захисник православ'я син Олександр, рано йде з життя. А Януш все активніше стає на бік католицизму. тисяча шістсот восьмого року після смерті батька князя Василя, який дожив до глибокої старості, Януш відразу ж обіймає княжий престол. За свій кошт він будує чимало нових костелів, передає православну церкву у Межиріччі католицькому ордену францисканців, будує католицький оборонний монастир, до якого, за легендами, можна дістатися з родового замку Острозьких таємним підземним ходом.
Хід не повністю з'єднує, це точно, значить, це легенди, як завжди. Ви знаєте, що є легенда, що з Києво-Печерського монастиря є підземний хід на той берег Дніпра. Це традиційна легенда. Раз є монастир, значить є підземний хід. Раз є підземний хід, він має вести в абсолютно безконечність.
Зі смертю синів Василя Константина Олександра і згодом Януша рід князів Острозьких по чоловічій лінії перервався. Але залишалася ще дочка Олександра, Анна Алоїза, вдова великого гетьмана литовського Яна Кароля Ходкевича, того самого, який разом з козаками Сагайдачного зупинив турецьку навалу в Європу під Хотином. Але для обох гетьманів з Острога, Сагайдачного і Ходкевича, це була остання битва в житті.
Княжна Анна Алоїза – переконана католичка, дочка православного князя Олександра, остання краплина династичної крові Острозьких.
Анна Алоїза вела тут в Острозі напівкоролівський, напівмонаший спосіб життя, де пишні прийоми поєднувалися з носінням ланцюгів під одягом і самобичуванням. Вона могла доглядати хворих на смертельні інфекційні Хвороби, але за умови, що це будуть католики, а не протестанти чи, не дай Боже, православні.
Мені здається, що це була психічно неврівноважена людина. І про це натякають деякі джерела, передусім Острозький літописець. Судячи з цього, у неї були галюцинації. Цим користувалися деякі прихильники католицизму, передусім єзуїти. Вони зуміли війти в довір'я до Ганни Алоїзи Острозької, схилити її на свій бік. Вони діяли часто не зовсім, ну скажімо так, чесними методами.
Анна Алоїза овдовіла дуже рано, в двадцятирічному віці, всього через кілька місяців після одруження, і це, мабуть, вплинуло на її подальшу долю.
Княгиня Анна Алоїза Острозька жертвує кошти на побудову в Острозі костелу в ім'я засновників Єзуїтського ордену, будує католицький колегіум. Княгиня забуває принцип свого діда – однаково ставитись до кожної релігійної спільноти. Натомість вона стає покровителькою чернечого ордену отців єзуїтів.
Немає сумніву, що вони знали про її слабкість. Вони, вони певно, знали і про її психічну хворобу. Тому ну, влаштували таке своєрідне інсценізування, коли вона одного разу прийшла до гробу свого батька Олександра Острозького, який був сином Василя Костянтина. І коли вона стояла біля гробу, то хтось із єзуїтів заховався за цей гріб і говорив до неї, що, мовляв, ну, говорив нібито від імені батька, що вона має перенести кості його, має їх перехрестити і так далі. І, очевидно, це, це на неї справило сильне враження, ну, враховуючи її слабку психіку, це все можна уявити.
І перед пасхальною ночі вона викопує кості, саме тіло вже зотліло, наказує монахам єзуїтам перемити ці кістки і вивести їх до Ярослава, поховати його в костелі. Тобто провести сам обряд хрещення в католицькій вірі князя Олександра Острозького.
Це, в общем, похмура легенда. Не виключено, що там була така ситуація, була така практика, що якусь частку тіла вона могла взяти і перепоховати в католицькому костьолі в Острозі з такою містичною перспективою, що колись вона з ним з'єднається.
Це викликало обурення православних острозьких міщан, які стали дорікати княгині, що вона через тридцять три роки порушила священний спокій свого батька.
Якраз були великодні дні, святкові юрби острозьких православних міщан на території і біля входу в собор розташувалися. І княгиня поїхала каретою через святковий людський натовп. Це викликало повстання православних острожан.
Єзуїти розповідають це в один спосіб, значить, відомий плач Острозький православний в інший спосіб, але з, з боку цього плачу явно присутня така, значить, ну, нотка бойовитості проти унії, проти католиків, а з боку єзуїтів явно присутні панегіричні такі нотки, що це вона, вона, значить, цього не робила, а вони винні. Чи було це, чи не було, я не можу з певністю сказати. Звичайно, що якийсь інцидент там відбувся.
Криваве повстання відбувається у Великодній день тисяча шістсот тридцять шостого року. Анна не пробачає нанесеної їй образи і викликає у Острог королівський судовий трибунал. Найактивніші учасники повстання засуджені на смерть через четвертування, відрубання рук, смажіння в смолі, ламання кісток, здирання заживо шкіри. Анна Алоїза проте дарує помилування декому з засуджених, але православне духовенство виганяє зі своїх маєтків. Богоявленський храм, який будували її предки, закривають. На два з половиною століття він стає пусткою. Вона дарує отцям-єзуїтам шпитальну фундацію свого діда, припиняє діяльність Острозької академії. Через дванадцять років народна революція під проводом Богдана Хмельницького приносить зворотню реакцію. Козаки під гаслом «Захистімо рідну православну віру» наносять болючі удари по католицькій церкві, руйнуючи костели та вбиваючи католиків.
І коли в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький прийшов до Острога, він спалив єзуїтський колегіум. Так, ну, було, були проблеми із єврейським населенням. Ну, така була ситуація. Але Анна Алоїза, втікаючи з Острога, повивозила все, що тільки могла. Вона вивезла золото, срібло, за легендарною версією, можливо, вона і правдива, вона вивезла з замку тринадцять возів золота і срібла.
Те, що відбулося в Острозі під час Хмельниччини, як на мене, то це є теж певна реакція на політику римо-католиків, передусім єзуїтів. Українські козаки, які прийшли до Острога, вони, звичайно, вбивали католиків, вони нищили католицькі храми. Взагалі Острог досить потерпів під час Хмельниччини. Місто практично після цього почало занепадати, але знову ж таки, чому так сталося?
На зміну політики диктату з Заходу, яку проводила княгиня Анна Алоїза, приходить політика диктату зі Сходу.
У тисяча шістсот вісімдесят шостому році Московський патріархат підкоряє собі Київську митрополію. Цим самим встановлює нові порядки у релігійному житті православних. Такі великі та гуманні риси українського православ'я, як свобода релігійного вибору, віротерпимість, демократичність, поволі ідуть у небуття. Натомість маховик релігійних протистоянь набирає все більших обертів. А щодо Анни Алоїзи, то її було поховано у місті Ярославі, згодом перевезено у Краків, а через якийсь час її тлінні останки перекочували до Острога, у крипту католицького костелу.
І от за розповідями, що е, солдати, російські солдати, які прийшли, і вони дістали з цих трун, дістали прах і Анни Алоїзи, і Ходкевича, і викинули їх, забравши прикраси, забравши одяг. Як пише Костомаров, що на, на одному із похованих була корона. І та корона була забрана кимось із російських солдатів і віддана для своєї дружини чи похідної діви, яка в нього була. І пише, так закінчився рід славних князів Острозьких.
Усе марнота марнот. Одначе те, що залишили для нас Острозькі, має особливу ціну, яка не піддається процесам руйнації та тлінності. У Києво-Печерській лаврі спочивають святі мощі Федора Острозького. Вони видимим знаком переконливо свідчать, що животворящий дух правди та пам'яті нескінченний. Його присутність у небі серед нас є доброю запорукою того, що сліди правди і добра, які залишили нам Острозькі, будуть піднесені до висоти неба, а сліди войовничості та неправди будуть прощені тими, що з материнського лона зійдуть на землю.